Останні дні літа – це найгарячіша пора для батьків, адже треба зібрати дитину до школи. Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Ну а де це можна зробити? Звичайно, на сьомому кілометрі. Про те, скільки сьогодні коштує зібрати дитину до школи, дивіться прямо зараз. В яку ціну на сьомому кілометрі пропонують канцтовари. Доброго дня!
Доброго дня.
Підкажіть, будь ласка, бачимо, у вас великий асортимент, щоденники, зошити, різні блокноти.
Так, є.
В яку вартість сьогодні можна розраховувати?
Е, Зошити можна вибрати на різний е, вкус е, і різну ціну. Е, Можна подешевше, це ось такого плану, без малюнків. Можна з малюнком. Е, Є також різна кількість аркушів: дванадцять, двадцять чотири, вісімнадцять, дев'яносто шість. Абсолютно різні.
Яких дітей у вас переважно збирають в школу? Це маленьких чи вже більш дорослих, дев'ятої?
Е, Абсолютно різний. Абсолютно різний вік. Е, З першого класу до одинадцятого.
Що найчастіше за все купують?
Е, Є е, список, який е, дає вчителька в школі, і е, е, мама або батя, б- батько приходить та вибирає по, сугубо по списку.
В середньому найнеобхідніше, у яку вартість обійдеться?
Е, весь набор. Десь е, тисячі півтори. Е, Це без ранця, а так, тільки зошити, ну, от ось таке саме основне.
Це, в... Це що в нього буде входити?
Ну, альбом, е, зошити, ка- олівці, пензлики, е, що там ще є? Е, фломастери, е, точилка, стругачка, е, що ще? Е, Кольоровий папір, кольорова бумага, кольоровий картон, білий картон. Це саме основне, ручки абсолютно різні. Що ще можна? Клей, сухий П В А.
Давайте ще поговоримо, в яку ціну саме зошити від початку і до кінця.
Е, Дивіться, можна взяти зошити самі дешевші, це на дванадцять аркушів, ось з такою обложкою, вона буде коштувати три п'ятдесят. Но зошити у нас продаються тільки упаковками. Їх іде двадцять п'ять штучок, і ось е, треба рахувати, скільки буде коштувати одна пачка. Е, Саме дорожче це на дев'яносто шість аркушів ось такого плану. Вона коштує двадцять п'ять гривень. Е, Їх десять штучок, двісті п'ятдесят гривень упаковка.
Найпопулярніші зошити – це які? Скільки аркушів?
А таких немає. Оно все, за- все зависит від класу.
І щодо щоденників, теж бачимо, що у вас їх дуже багато.
Щоденник,
Скільки вони коштують і від чого залежить вартість?
щоденник е, є ось такого плану. Е, Це не самий звичайний, це середній клас, е, його вартість е, шістдесят гривень. Ось такого плану е, щоденник, це вже е, більш лучшого качества, у нього ціна двісті, двісті гривень.
А найдешевше скільки коштує?
Е, Зараз його немає в наявності, але його ціна була двадцять гривень.
Ну і найголовнішим атрибутом для кожного школяра першого вересня, звичайно ж, є шкільна форма. В яку ціну та звідки везуть, давайте сьогодні дізнаємося. Доброго дня!
Доброго дня.
Підкажіть, будь ласка, яка у вас шкільна форма сьогодні користується популярністю?
Е, ну, м, відштовхуємося першочергово від дрес-коду кожної школи. Бувають різні поєднання кольорів, звичайно, що це білий верх, темний низ, діловий стиль. Е, кожного разу намагаємося м, е, підлаштуватися під смак дитини, бо вже свій смак формується. Ну і стосовно виробників, це фабричний Китай, Турція, Франція. Найкраще для наших діточок. Завжди обираємо.
Що у вас найбільше користується популярністю? Це більше для маленьких першачків чи вже для більш дорослих дітей?
М, Ви знаєте, і першачки вже мають свій смак, дуже багато всього обирають, і, звичайно ж, е, дорослі школярики. Там вже зовсім інший смак, вже щось таке стильове обирають для себе, навіть не більш класичного стилю, а щось таке найтрендовіше.
Що подобається дітям, може, ви нам покажете?
Е, Ну, що обирають? Якщо першачки, то, звичайно, щось обирають більше по класиці. Це щось нарядне має бути, біла блузочка зазвичай, з якимись оздобленнями гарнесенькими. Ну, а по верху, по верху, по нижній частині це у нас йдуть, зараз, зараз ми вам покажемо на прикладі, щось такого плану.
Це вже готовий комплект.
Комплектики, так, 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 готові комплекти.
А в яку ціну вони?
Ну, цінова політика така, це тисяча двісті, тисяча п'ятсот, тисяча шістсот повністю комплект виходить, якщо обирати гарну якість. Дешевше, звичайно, що не хочемо вести, бо там вже не відповідатиме якість.
А якщо от брати не комплектами, а окремо низ та верх, скільки коштують блузки?
Блу- е, Якщо спіднички, то це п'ятсот гривень і вище, якщо блузочки, то також така цінова політика п'ятсот і вище. Звичайно ж, розміри, якщо побільше, то там вже і дорожче йде.
Бачимо, що у вас висять готові зібрані комплекти. Це ви привозили такими чи збирали самостійно?
Е, Буває по-різному. Буває, збираємо повністю комплектики, а буває п- так, що вже готовий приїжджає до нас комплект.
У скільки обійдеться, ось бачимо костюм, брюки, піджак, сорочка і галстук.
Тут іде, тут іде готовий комплект, це е, піджачок з брючками дві тисячі чотириста, і якщо обирати лонгслів такого плану, то іде сімсот п'ятдесят гривень, вісімсот гривень, дивлячись, яка ростовочка, менша або побільша.
Яка це ціна? Але в середньому ж беруть не один комплект форми, а більше, і скільки доведеться витратити на один сезон?
Ну, десь до п'яти тисяч. Мами намагаються вкластися в цю суму, так що, е, ну, це можна обрати брючки, е, це можна спідничку, так, щоб було на зміночку, декілька блузочок, ну, якийсь лонгслів.
Це що в нього входить?
Тобто можна гарний лук скласти, так, щоб було і на змінку. І низ – це брючки, і спідничка, і поверху також блузочки на зміночку, щоб змінювати.
Бачимо, у вас багато різноманіття для дівчаток. Що є для хлопців?
Ой, ви знаєте, для дівчат завжди більше. Навіть матусі хлопчиків, е, наші клієнти десь буває ображаються, що Христя, що це таке? <laughs> Чому завжди на дівчат більше, на хлопчиків менше? Е, ну, так якось виходить, на дівчат більше все ж таки вибір іде. Для хлопчиків це йде верх поло, футболочка, довгий рукавчик, рубашечки, е, різних варіантів. І понизу це брючки або джинсики.
А яка на них ціна?
Е, Ну, якщо розглядати верх, е, сорочки, то це йде цінова політика п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот гривень і вище, також дивлячись, яка росточка. Якщо джинси, завжди обираємо тільки люксові модельки, такі, щоб якість відповідала, то цінова політика вісімсот п'ятдесят і вище.
Класична шкільна форма вже, мабуть, відійшла від популярності, беруть трендові, як ви вже сказали, речі. Що найтрендовіше у вас?
Е, ну, хлопці обирають зараз зазвичай не брюки, а якісь джинси стильні, і верх це поло або ж рубашечка не так, щоб заправити, а поверх її вдягнути. Це вже ми перевірили цей смак наших хлопчиків. Ну, з дівчатами в, в плані цього трішки простіше. <laughs> Тут іде низ спідничка, брючки, шортики, ну, а верх блузочки. Звичайно, що обирається щось з такого стильового варіанту. Навіть першачки вже обирають щось стильове для себе, бо дивляться на нас, матусь, як ми вдягаємося і хочуть бути схожими на нас.
Чи змінився ажіотаж в цьому році порівняно з минулими?
Ем, так, змінився, але все ж таки тішить те, що наші постійні клієнти залишаються з нами. Навіть хто поїхав за кордон, все одно продовжують нас замовляти, ми відправляємо. Ну, це радує.
Ну і яке ж перше вересня, особливо для першачків, обходиться для дівчат без бантиків? Давайте дізнаємося, в яку ціну сьогодні заколки та бантики для школярок. Доброго дня! Підкажіть, будь ласка, в яку ціну сьогодні купують бантики для дівчат у школу?
Ну, отакі по шістдесят пара, все по парам. Ну, якщо хтось просить, то ми даємо по одному бантику. А якщо треба, в основному е, два бантика, дві косички е, люди беруть. А ці е, по сто, отакі пара. Ну, все дорожає. Звісно, того року було трошки дешевше, по вісімдесят. Ну, як навіть сьогодні питають, е, ну, просять, щоб дешевше було, то даємо за вісімдесят, як виходить.
Багато охочих взагалі сьогодні батьків, які хочуть купувати дітям на перше вересня бантики.
Мало, мало, менше, е, як ті роки Ну, як попит був більше, цього року менше. Людей дуже мало, взагалі людей немає. Ну, е, багато за границю виїхали, а тут кому купляти? Ну, хоча от тут у нас, я живу при Лиманському, того року було п'ятнадцять перших класів. Е, Потому що седьмое небо, і все, п'ять автобусів їздять от сюди до нас е, в село, тому що тут у школи немає, їздять туди. От, і все одно діти приходять і беруть по сто рублів бантики пара. Е, Ну, є такі маленькі, по п'ятдесят гривень, заколки, як хто. Але нічого, все одно діти не всі ж виїхали, хтось е, тут теж в школу ходить. От.
А який виробник у них?
А це все Закарпаття, все там. От, ну, Бук- Буковелі, як вони ті села називаються, всі віти. Люди ж там в основному спокон віків, скільки на Україні, там все роблять, е, а сюди привозять на седьмой кілометр і тут торгують. Всі букети всякі, от це все Україна робить, оце, це все Україна, от бачите, от. О- Оце, це, все, оце, во, це все руками робиться, оце все руками робиться.
Давайте дізнаємося, скільки ж коштують рюкзаки та портфелі. Доброго дня, Ольга, підкажіть, будь ласка, в яку ціну портфелі сьогодні?
Е, Дивіться, в моєму е, торговельному об'єкті е, від чотирьохсот гривень, отакі, отакі рюкзачки були ря- різних коря- кольорів. Остались тільки василькові такі. Е, чотириста гривень, п'ятсот гривень. Ну, скидку завжди робимо. десять, двадцять, п'ятдесят гривень. Дивимося по людях. Якщо людей е, видно, що з грошима тяжко, важко, е, то навіть даємо по оптовій ціні. І таке буває. Ну, треба якось допомагати один одному в такий складний час. Є е, рюкзаки і до, дорогенькі, і по дві тисячі, навіть по чотири є. Ну, ви ж розумієте, це не, каж, не кожна людина в нашій е, державі може купити такі рюкзаки. Це купляють, як я називаю, е, діточки мажорів. От. А прості люди, пересічні громадяни, вони дуже вдячні, до, е, ну, радіють тим рюкзачкам, які і по чотириста гривень, і по п'ятсот гривень. Е, е, качество, якість е, теж гарна і, е, як кажуть, треба трохи економити, так як в державі війна. Ну, я, я вважаю, що наші підприємці на промринку сьомий кілометр входять в положення громадянам і роблять великі скидки.
І форма також є дешева, є е, швейка дуже гарна нашого виробника українського. І нічим не гірше, чим е, Туреччина чи Китай.
А наскільки сильно змінилися ціни порівняно з минулим роком?
Ну, я вам скажу, змінилися. Е, Зарплати у громадян України такі ж маленькі, як і були, можна сказати, трошки там підвищили. Ну, ціни підвищились, так як е, все ж таки доставка е, подорожчала, розтаможка. І тому ціна.
Який найкращий рюкзак зараз буде для дитини в школу?
Ну, ви знаєте, ну я не можу. У у кожного е, ку- покупця є свій смак, і я, я лично не можу вам сказати, який краще. У кожного свій, як кажуть, вкус. І кожен вибирає то, що йому сподобається. Є одні ганяються за модою, є, які, які не гоняться. Щоб було практично, е, к- якісне і е, бюджетне. І щоб невисока ціна була. Е, рюкзаки е, в основному везуться, ну, китайського виробника, є Туреччина мала, польські, да? І наші опять є вітчизняні, дуже гарні рюкзачки.
Є польські.
Це Харків, виробник такий е, великий і якісний, правда ж? Роблять е, добре.
І Китай роблять теж добре.
І Китай добрі роблять.
Ось такі маленькі. Перший, третій клас.
Давай я підсвічу.
Вот. Дівчинки, мальчики. Ну, таке русське у нас мал...
Щас, щас, тихо, подожди, щас. Хай е, росіяни не думають, що є- якщо в нас світла нема, то ми.
український, русський. Е, Ось такі подросткові є для дівчинки. Ось різні. Є для мальчика різні, ось такі от. І взрослі,
А в яку ціну можете?
Ось, ціна дуже добра.
взрослі. Ціна різна є. І, ну, такі ось тисяча двісті гривень, нормальна ціна.
Подивіться, який шикарний рюкзачок. Це каркасний, ти ж об'ясняй, це каркасний.
Тисяча гривень, є за п'ятсот, шістсот, вісімсот гривень, дуже добренькі.
Дивіться, шістсот який гарненький. Дивіться.
Коли з'явився великий ажіотаж на рюкзаки? Вже сезон, бо тому що наступного тижня в школу.
Коли сезон, так, ну, в этом году такий у нас сезон не дуже, бо люди не можуть приїжджати сюди до нас. Бо така у нас зараз обстановка.
Тобто, як... якщо брати з минулими роками, приїжджають в основному одесити, з інших регіонів немає.
Обстановка. Ну, є, молдавані от наші приїжджають теж, беруть нормально тут. А це подросток. Ось. Вони, е, подросткам вже спиночка не нужна. Ось вони. Дуже доброї якості, дуже. Ось. А є для, м, ну, не малышей, а Маленьких класів, ось ці. Перший, третій клас, ось. Ось дивіться, тут уже з, зі спинкою. Спинка хороша, дишаща, ортопедична спинка. Перший, третій клас, тисяча двісті гривень.
В чому особливість? Чому важливо маленьким дітям, школярам брати саме з ортопедичною спинкою?
То, тому що їм о, спинка потрібна зараз ще, м, ну, як це правильно сказати, формирується спинка, тому вона должна бути тверда, хороша спинка, дишаща. От, тому ось такі.
Яке навантаження може отримати цей рюкзак?
Ну, навантаження там чотири, три-чотири книжки, вони зараз
Покажи, відкрий якість, покажи.
три-чотири книжки, п'ять книжок.
І легенько.
Вони ж і л- дуже легенькі, так, да, ось.
До якого класу можна носити такі?
Третій, четвертий, то так, більше ні. Ні, ну а якщо є м, там желання, то можна, але думаю, що це не підійде вже.
Які ще є варіанти і в яку ціну?
М. Ось, допустим, такий рюкзачок. Ой, теж. Дивіться. Цей може аж до четвертого класу можна даже його. Він трохи побольше. Ось, смотрите, яка спинка. Ось це така штучка, вообще вона знімається. А можна не снимать, можна вот тут вот так вот діткам.
А для чого потрібен такий поясок?
Раз.
Чим він допомагає?
Е, Він фіксує рюкзак на спину, на спину дитині. І тут він фіксується. Можна вище підняти, можна ниже підняти. Ось такий от рюкзачок. Отличный. Він стоїть дві тисячі гривень.
А в яку він ціну?
Ринок працює, ви бачите. Да, є які, на яких хоч площадках реконструкція. Вона почалася ще до, далеко до війни. Повивозили контейнери і ставлять ролети. Ну, щоб було зручніше покупцям придбати товари в гарних магазинчиках. Далі йдемо.
Так, давайте ходімо, ви нам розкажете, покажете детальніше.
Да, да, да. От красиві магазинчики, от працюють теж. От бачите, у хлопця є рюкзаки в тебе є? Сумочки є у нього, ось гарненькі, кошельочки. Всі працюють. Працювати треба. Коли людина працює, людина працює на перемогу. А якщо не працює і в унині є, то перемога буде затяжна. Так? Так? От, дівчатка, дивіться. І ось дівчинка, дивіться, торгує. І е, жіноча нижня білизна, і все. Да, світла немає, фонариком присвітите, і все буде добре.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій міста та області.